Кожна школа має свою родзинку. Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6, названа на честь Василя Степановича Гренджі-Донського, співця срібної землі, поета, прозаїка, публіциста, журналіста, який прокладав шляхи з'єднання Закарпаття з Україною. Народився Василь Степанович весною 118 років тому. І діти, і педагоги пам'ятають цю дату, старанно готуються до неї. А як саме, дивіться далі у сюжеті.
Учні школи пишаються, що навчаються саме тут. Школа має свої добрі традиції, гарних вчителів.
Був такий директор у цій школі Борис Юрійович Сливка, і він вирішив, що школа повинна мати ім'я одного із закарпатських письменників, поетів, борців за незалежність. І так було обрано ім'я Василя Степановича Гренджі-Донського. Це було в 1996 році. Школа одна із трьох в Ужгороді, яка, крім номера, має ще і ім'я. Є в нас лінгвістична гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка, є в нас угорськомовна загальноосвітня школа номер 10 імені Дойко Габора і наша ЗОШна загальноосвітня школа номер 6 імені Василя Степановича Гренджі-Донського. Ми для цього навіть зробили такий нюанс, який я вважаю, що це має значення. На всіх наших листах, вихідній документації ми помістили фотографію Гренджі-Донського. Це наш зараз такий ніби логотип, наша емблема школи. Тому що ці листи розходяться по інстанціях, по школах, по різних установах. І люди, ті, що читають, дивляться і на портрет Василя Степановича Гренджі-Донського. Він один із перших почав писати твори художні літературної української мови на Закарпатті. Це мало значення для ідентифікації населення Закарпаття як українського населення. Це раз. По другий раз він був активним учасником подій на Красному полі в Хусті 1939 року, учасником визвольних змагань. Дуже тяжко переживав поразку Карпатської України після того, як було розгромлено січовиків на Красному полі. І всі його вірші практично вони присвячені цій темі.
Фасад навчального закладу прикрашає меморіальна дошка, портретне зображення Василя Гренджі-Донського, виготовлене відомим закарпатським скульптором Михайлом Беленем.
По-перше, я хочу сказати, що це мій земляк. Я вже логічно зобов'язаний увіковічувати такі славні імена. Хочу доповнити, що я створив дуже багато медалей. Медалі в мене є в Третьяковці, в Ермітажі, в Монетних дворах. 3 роки тому назад у мене Придбав найбільший музей у світі Лувр в Парижі, теж мої твори, але стосовно Василя Степановича, то в Українському національному художньому музеї в Києві, там є 28 моїх творів, серед них є і медалі, присвячені Василю Степановичу Гренджі-Донському.
Школу прикрашає ваш горельєф, ваша робота. Скажіть, будь ласка, яка частина душі віддана цій роботі?
Ну, я думаю, що по максимуму.
Є у школі й літературна кімната, музей імені Василя Гренджі Донського. Тут учні бережливо зберігають історичні матеріали, світлини про сина срібної землі, проводять екскурсії для гостей. Діти, які зібралися у літературній кімнаті музеї, висловили свої думки про Василя Гренджу Донського та про рідну школу.
Він був письменником та публіцистом.
Знаю, що він писав дуже красиві вірші і пісні.
Я знаю, що він прозаїк, поет, публіцист, драматург. Я співаю його пісні на його вірші.
І знов весна цвітуть сади, в одному з них є наша хата, черешні, яблунь, груш ряди, неначе прибрані дівчата, нове життя гуде кипить, блищать на сонці ранні
Любов до пісні та милозвучне виконання вокальних творів юної солістки Даринки Лесів здобули справжнє визнання серед ровесників. Днями відбулася прем'єра виконання пісні «І знов весна».
обновлять вічністю природу, аж радісно пройти мені, душі знайду в них насолоду, весняні квіти запашні, Обновлять вічність у природу, аж радісно пройти мені, душі знайду в них насолоду.
Я можу сказати те, що я навчаюся в дуже гарній школі. Її назвали на честь імені Василя Степановича Гренджі Донського. Пісню «І знов весна, цвітуть сади», вона мені дуже сподобалася. В ній автор розповідав, як він любить цей край, як він нашу землю захищав.
Нещодавно в Ужгородській загальноосвітній школі номер 6 відбулося вшанування поета, адже саме цієї квітучої пори року народився Василь Гренджа-Донський. Тому й присвячують захід саме йому, готуючи цікаву та змістовну неповторну програму, доповнюючи новими знахідками сценарій. На цьому заході, присвяченому Василю Гренджі-Донському, прозвучали пісні на його слова із збірника старшого вчителя музичного мистецтва Вікторії Ковач «Мелодії рідного краю».
Василь Гренджа-Донський посідає в моїй творчості велике місце, тому що ще із 98-го року я почала створювати пісні на його віршість. Творчість Василя Степановича Гренджі-Донського мене дуже пройняла своїм патріотизмом, своєю любов'ю до рідного краю, тим, що Василь Степанович Гренджа-Донський дуже-дуже любив свій рідний край. Він любив природу нашого краю. Він взагалі любив життя.
Творчість такого майстра слова, як Василь Гренджа-Донський, вчить нас любити рідний край, мову, школу, людей. Джерело справжнього щастя і радості дарує нам спадок великого поета.